Всім привіт. Є такий коник на продаж. Недорогий.
Я ще каже, Вася, є кобилка.
Ще є кобилка.
Така точно, як він.
Тож, точно така сама кобилка. Кого буде цікавити така пара, пара коней, номер залишу в описі.
Мало сміло. Мало сміло. Да. Най не кажуть, кілька років має білий.
Коник.
Най дивляться. Десятим роком. Най подивляться. Ще синій, сірий.
Ну, та ще має гриву темну, хвіст темний.
Да, да, да.
Ще, но, ще ноги темні.
Десятим роком. Да. Кобила мало біліша, кобила буде десь дванадцять має. Ну дорогі. Вони не будуть дорогі. Це такі. Треба їх поковати, блядь.
Недорогі коники.
Треба поковати ту лапку, ту лапу. Або благий, зад, вперед. Я перековати вас. Дай ну, о, дай ну.
Там не, не є.
О, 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 Джурі, о, о.
Там не є.
О, о, Джурі, о.
Тот, тот стратив копит.
Дай я зад, де давати. О, Джурі! Де за, дай ножку. О, о, о. Де давати?
Ну.
Та ну що, то, то в мене сутку не є сутку. О. Не є сутку.
Мож, мож прибивати.
Да. Хлопці, хто хоче, не буду бити, но можу бити. Бо не б'ю, бо будуть блокувати Василя. Не хочу біди. Не хочу Василя. Бо там проба. О, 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 о. Проба така на маленького коника, на невеликого.
Файний коник, кого цікавий такий. Ні-ні, не бий.
Проба катастрофічна. О, о, як на маленького коника. Не подає ніч. Як на малого. Ще раз Джурі. О. Як на малого коника проба катастрофічна.
Має роботу добру. Ну.
Так, мабуть. Джурі! Джурі!
Ні-ні-ні.
Такого не піс. Джурі! Джурі! О, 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 о.
Везе, везе.
Як на малого коника катастрофічна.
Кого буде інтересувати, недорогий коник.
Недорогий.
Доставка є, може бути на обмін.
Самі файні. Ну. Така точно кобила ним біліша буде.
На обмін. Та.
Це та на два на три роки старша.
Мож, мож поміняти на вашого коня.
Так. Так, о, дай.
Пару коней на вашого більшого.
Так. О, о, Юріку. О.
Кого буде цікавити.
Юрка його звати, Юрка.
Юра.
Да, Юрка. Знає, на місто не видить, як тропом йде. Є острий, але він коліса. Острий, по роботі є.
Ні, ну,
У одних руках коник був, коник, коник по руках не ходив.
да, да, двох брат.
Коник був у одних руках.
Треба дуже тряпка дуже. Чистенькі ноги, все як.
Та не є не, не дихавичний, не, не зірваний.
Ні, ножки на місці, все як є.
Ноги всі на місці, черево на місці.
Да. У них в руках був двох братів.
Коник везе дуже добре.
Да, везе дуже. Не машинки не боїться.
Ми ще його попробуємо в блока.
Да, почмаром добре.
Як, як вже не будемо викладати, як він в блоці везе.
Та в боці чого? Розвернуся тут, добре. Іш там його, його.
Юрій.
Юрішта. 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 Ді. Ді.
Койта.
Ну, чекай, чекай, він не болить, було нігде, де він це відео вас. То в селові я забрав, де він. Ді, Юрка не, ді. Юрка нігде не відео вас. Можеш включати. Ей, ей, ді. Я що я мій все знімаєш?
А? Да, да, да.
Що, на
Да, ще такі короткі, як він біжить.
Тільки я ось.
Якщо кого буде цікавити, доставка є. Обмін.
Ти кобила, днес рано купив кобилу. Днес рано купив кобилу, кобила я теж біла. В тілі такому не було, кобила ще дешевша буде. Такі два. Люблю, не ти чорний. Та не середній, але малий. Юрка! О.
Все, всім до зустрічі.
Е? Зараз покладеш почмаром, най видять, як почмаром везе.
Так? Ні, там ми знімемо відео, може, відео знімемо.
Що? Ну.
Добре, всім до зустрічі.
Юрка!